Ну що ж, Мустанг, шановні. Це серце американської автомобільної культури, якій ніхто ніколи не міг дорікнути. А навіщо ти взагалі з'явився? Тут взагалі-то відповідь як на долоні. Це Мустанг шостого покоління, і він, звісно ж, з 2.3. Тому що це та сама американська мрія, яка стала реальністю. Поняття «американська мрія» формулювалось десятки, а може й сотні разів різними визначними діячами, і фінальне визначення, максимально точно пояснюючи, що ж це таке, я знайшов в Оксфордському словнику. Американська мрія – це віра в те, що Америка пропонує кожному можливість гарного і успішного життя, досягнутого наполегливою працею. Кожному. Тому і 2.3 – найдоступніший і загалом доволі простий двигун. Ford Mustang саме так і створювався згідно концепції задоволення для кожного. Не для елітарних елітних еліт, як Ferrari, а так, щоб кожен міг би його собі дозволити. І сьогодні ми ще будемо про це згадувати. Ми поговоримо про його споживчі якості, про надійність, про експлуатаційні моменти. А ще ми поговоримо про доцільність використання Mustang взимку. А на пару з цим ще й розіграємо його. Так, цей Мустанг може стати вашим за донат у, точніше, від 500 гривень і кратно 500 гривням. Ось QR-код, а під відео ви знайдете посилання на банку в Монобанк. Все як завжди. Але більш детально механіка описана в ролику за посиланням в описі. Там же ви можете знайти інформацію про цілі нашого збору. Там Паша все пояснив, що, куди і як. І хоча я допускав, що в когось з вас можуть виникати питання стосовно СБУ, невже вони також потребують подібних зборів? Так, потребують. Справа в тому, що не всі завдання, які виконує СБУ, так би мовити, гласні. Дійсно, про деякі речі краще мовчати, але робити. Отже, донатити від 500 гривень кратно 500 гривням на нашу банку в Монобанк отримуєте відповідну кількість шансів. Тобто 500 гривень – один шанс, 1000 гривень – два шанси, 10 тисяч гривень – 20 шансів. Але, будь ласка, вказуйте свої прізвище, ім'я та номер телефону в полях ім'я і коментар, тому що так нам буде набагато легше вас знайти. Не схоже поки що, що ми збираємось зупинятись. Властеліни тайги зупинятись не збираються, ми тим паче також. Тож слідкуйте, щоб не пропустити, як наступного разу ми будемо розігрувати саме те ваше авто, про яке ви завжди мріяли, але ніяк не могли собі дозволити придбати. Взагалі, це наш такий концепт. Мені здається, все правильно. Окей, а тепер про Мустанг.
Про Мустанг варто говорити як про легендарну модель, яка відзначилась не своїми якимись там непосередніми технічними характеристиками і перемогами. Про нього треба говорити як про легендарну модель, яка за своєю суттю була створена мас-маркет автомобілем, але тим не менш стала повноцінною іконою автомобілебудування. Я вибачаюсь, автомобілебудування і маркетингу. Mustang, Challenger і Camaro. Ось вам три моделі, які завжди йдуть пліч-опліч, коли згадується словосполучення Muscle Car. Звісно, були і інші, там Pontiac GTO, Barracuda або Gran Torino, але от саме Mustang, Challenger і Camaro – це саме ті автомобілі, найбільш масові, найбільш популярні, я б сказав. Проте більшість автомобілів, які ви бачите на наших дорогах, вони зазвичай з базовими двигунами. Mustang з 2.3, Camaro 2.0 і Challenger 3.6 V6 Pentastar. В принципі, через ось цю базовість двигунів свого часу його і назвали понікаром, і я вважаю, що це абсолютно справедливо. Проте цей Mustang виходить найбільш продуктивний серед трьох, тому що, по-перше, він найшвидший, а по-друге, все ж виїжджає з 6 секунд. В нас тут опційний performance pack, і на відміну від базового 2.3, в нас під капотом десь 330 кінських сил і, вважаєте, 450-470 ньютонів крутного. І для 2.3 це якось аж занадто. Мустанг дійсно створювався автомобілем, який перш за все мав бути доступним і масовим. Він з'явився як реакція загалом геніального підходу менеджерів Ford до умов початку 60-х років в США. В силу різних обставин малолітражним європейським авто вдалося створити цілий сегмент на ринку споконвічної американської класики, і цілий ряд автовиробників були змушені відреагувати і переглянути свій підхід до самої суті свого модельного ряду. Так, в 60-му з'явились значно менші звичних американському ринку авто Chevy Corvair, Plymouth Valiant і Ford Falcon. І саме на базі останнього і було тоді прийнято рішення створити Mustang. Авто вийшло недорогим, сучасним, але головне з актуальною зовнішністю, дещо, правда, з європейщиною, як я вважаю, тогочасними трендами. Але тут тема для окремого ролику. Давайте скоріше про наш варіант. Хочу вам нагадати про наших друзів та партнерів сервіс онлайн-страхування Hotline Finance, а саме про застосунок, в якому зручно порівнювати, обирати, купувати і зберігати ваші страховки. Автоцивілку, каско, медичні страховки для виїзду за кордон та інші. Відкриваємо застосунок. І от бачите, відразу на Mustang страховка. Залишилось 355 днів. Якщо ви раніше користувались Hotline Finance, то сюди підтягнуться всі ваші страховки з вказаним терміном їх дії. Але головне, як на мене, інше. В разі, якщо з вами все ж щось трапилось на дорозі, вам не треба шукати в своїй пошті якийсь там лист з вашим полісом серед просто купи реклами, спаму і якихось розсилок. Контакти є прямо в застосунку. Мені здається, це зручно. Ну і, звісно ж, від нас вам бонус. Промокод INFOCAR10, який дає 10% знижки на автоцивілку в будь-якій страховій на Hotline Finance. Посилання на застосунок та промокод під відео.
Мустанг шостого покоління в 550-му кузові – це історія не тільки про 2.3, звісно, а й про 3.7 V6, 5-літровий V8 Coyote і про версії GT350 і GT500 з 5,2-літровими V8 під капотом. 4, 6, 8 циліндрів. Кожному є варіант. Вважалось, що це шосте покоління буде останнім, але не так давно Ford показали сьоме покоління своєї класики.
Але сьомий Мустанг – це фактично шостий Мустанг, тільки з іншим стайлінгом по кузову і іншим салоном.
Складно, звісно, щось конкретно заявляти щодо його появи саме в такому вигляді, але мені здається, ці загравання якісь дивні.
Що я хочу сказати? Ну, подивіться зовні.
Ти бачиш точно такий же силует, як і у нас, але іншу морду, вже без круглих лінз. Не дуже схожу на Мустанг насправді. І іншу корму. Окей, хоча б тут зберегли важливі деталі, але чи можна впевнено сказати, що це краще, ніж шосте покоління?
Причому і рестайлінги до рестайлінгу, як у нас, та ну не знаю. Мені здається, що в сьомому поколінні якось от воно не дуже вписалось.
Вони наче намагались відскочити від тенденцій схожості з Мустанг 64-го кудись поближче до рестайлового SN95.
Ні, я теж любив ганяти в NFS Hot Pursuit 2, але ж шостий Мустанг з самого моменту своєї появи мені здався найбільш вдалим з точки зору дизайну. Коротше, виглядає він грандіозно.
А от сьомий якось вже не так чіпляє. До того ж технічно там те ж саме.
Я маю на увазі той самий 2.3, той самий 5.0 V8. Та й повертає, чесно кажучи, я думаю, він так само. Ніяк. Але про це пізніше. Але ж тут є стиль, чорт забирай.
100% впізнаваний стиль зовні і 100% впізнаваний всередині. Тут ви бачите всі ці відсилки до класичних мустангів, родовід, так би мовити. Два козирка, авіаційні перемикачі.
Це, до речі, так завдяки топовій комплектації. Більшість мустангів 2.3 у нас без цього.
І брутальна, драматична грубість всіх елементів.
В сьомому щось пішло не так.
Мустанг отримав два розділені екрани і геть лишився тих особливих деталей, які дозволяли людині, яка мріяла про одне з попередніх поколінь, отримати те, що для неї особисто було так важливим – дух.
Так, бо тут він є. Абсолютно. В салоні нового, ну, він, схоже, більше орієнтований на молодь, яка і не уявляє собі, а як це без там тачскрінів. Ну, можливо, звісно, але трохи прикро.
Ви ж вже пішли декілька років тому їм на поступки і створили електричний Mustang Mach-E, спробувавши поєднати історичну відповідність з сучасною еклектикою. Сподобалось?
Ну, взагалі так. Mach-E прикольний, але це кросовер. Електричний кросовер. Це щось сучасне, і тому тут ось цей планшет, він виглядає доречним, хоча мені особисто не дуже подобається. Але навіщо було чіпати класику?
До речі, це останній новий, новий без пробігу, 5-літровий 550 з V8, та ще й на механіці. Ух!
А можемо завести?
Та думаю, можемо.
Ні, ну це, звісно, інша річ.
Багато хто вважає, що саме 5-літровий «Мустанг» – це і є «Мустанг», а 2.3 – це типу незрозуміло що.
Моя думка, «Мустанг» створювали бути доступним ідеологічно. Ви дійсно думаєте, що 5.0 V8 може бути доступним? Я сильно сумніваюся, от 2.3 може. До того ж, це не найслабший двигун. 3.7 має менше потужності, але до нього дійсно було завжди дуже багато питань у всіх, причому, тобто до 2.0 TFSI EA888 від ВАГ питань не було, до N20 від BMW питань не було, а отут, значить, питання були. Ну, да.
І, в принципі, з тим, що питання є, складно не погодитись. Більшість мустангів на ринку, принаймні в продажу, це щось прямо таке. Треба дивитись.
І коли ми почали шукати цей наш варіант, я зрозумів, навіщо тут в «Мустангу» такі глибоченні колодязі спідометру і тахометру. Це щоб з сусідніх автомобілів в потоці не було видно ваш палаючий чек.
І дійсно не факт, що це не так. Насправді, питань до цього 2.3 EcoBoost чимало, але не так, щоб.
Це простий двигун. Можна сказати, що це форсований дволітровий EcoBoost від Ford, який стоїть дуже багато де, наприклад, на тих же ф'юженах. І тут головне – експлуатаційні режими. Бо, як ми переконались на собі, знайти живий – це дійсно справа не з легких.
Ми витратили більш ніж півтора місяці пошуків, щоб знайти це авто в адекватному стані саме по двигуну. І знайшли. З пробігом близько сотні. Фінально дивились ми, до речі, тут же, на Вінер Автомотів, бо нам дуже радили Сергія як людину, яка розібрала, зібрала вже не один «Мустанг», в тому числі і зі Штатів. По двигуну спочатку перевірили наявність вихлопних газів в охолоджуючій рідині, тобто чи не пробита прокладка ГБЦ.
Все хорошо.
Норм?
Газов нет.
Немає – вже добре. Потім полізли в циліндри. Циліндри чисті, без задирів. Явного нагару немає.
Ну, тобто нагар трохи є на форсунках, але не критично. Хоча, звісно, я б на місці майбутнього власника їх помив. Головне, що циліндри ок. Прокладку рвати не почало, інакше ми побачили точки на стінках циліндру від того, що коли охолоджуюча потрапляє в гарячий циліндр, вона перетворюється на пару. Ну, коротше, от прям нормальний стан. Ми дивилися з меншими і з більшими пробігами. Це найкраще, що нам вдалося знайти в бюджеті. Але у нас, звичайно ж, все ж загорівся чек через клапан ІВАП. Чи, як ще кажуть, клапан продувки адсорбера, вентиляція баку і таке інше. Він ось тут під кришкою знаходиться. Фактично контролює пари у впускному колекторі. І його вихід з ладу дуже складно не помітити, тому що на АЗК після заправки ти просто не можеш запустити двигун. Ну, можеш, але з труднощами. Ми його, звісно, замінили на оригінальний. Хоча можна було зекономити і взяти альтернативу. Втім, тут оригінал. Коли ти відкриваєш капот, коли обираєш собі Mustang 2.3, дивишся в першу чергу сюди, якщо бачок плюс-мінус норм, правильно я розумію?
Так.
Ти вскриваєш циліндри. Якщо в циліндрах все ок,
Так, треба подивитись на нема чи задир, чи не попадає туди. Тобто, якщо охолоджувача рідина попадає в циліндр, навіть потрошки, там нагар такого світлого, близько до білого кольору. Також буває, що воно ще не відчувається, але коли камерою ми спускаємося в свічний отвір, то з циліндра йде пар. І то, значить, точно попадає. То на начальних стадіях, коли приїжджають діагностику, буває таке, що навіть клієнт не розуміє, що там вже є проблема. Тобто вона ще себе не виявляє. Але коли камера заходить в теплий двигун, то йде пар.
Ну, а взагалі тут дійсно багато чого може статись. Проблему з маслосепаратором, з датчиком пального, прокладка ГБЦ, яка навіть по оригіналу живе до 50 тисяч, хоча є посилений афтермаркет. Але мені здається, що найбільшою проблемою цього двигуна є хазяїн, якому на авто пофіг. Ви просто уявіть, як зазвичай їх експлуатують, особливо там в США, з їх регламентом.
Але, чесно кажучи, я б більш за все тут боявся перегріти, тому що якщо на гарячу проб'є прокладку, то ви отримуєте деформацію блоку. Тут є гільза, але це не буде мати жодного значення, якщо блок поведе. Нормальний регламент заміни масла раз на 8 тисяч, бо якщо його замінювати раз на 15, то ти побачиш нагар от прямо ось тут і будеш далі писати в коментах, що це то так і має бути по заводу. Коротше, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що двигун сучасний, але тим не менш простий. Він передутий, ось це правда. І точно такий ще стоїть на Ford Focus RS. І, до речі, зверніть увагу на ось ці дірки. Знаєте, для чого це? Це для кріплення подушок двигуна, якщо цей двигун стоїть поперечно. Тобто от настільки фордівці не заморочувались, що аж залишили кришку уніфікованою з автомобілями, в яких двигун стоїть поперечно, хоча в нас, як бачите, поздовжньо. Ну і там буде трохи інший колектор, звісно ж, знову ж, через розміщення двигуна. В усьому іншому це 2.0 EcoBoost лише зі збільшеним ходом поршня. А діаметр циліндру там прям один в один. Ну і через те, що тут збільшили хід поршня, з'явився ще балансувальний вал. Так, тут є ті ж там фазорегулятори, але вони є всюди. Загалом, якщо говорити про складність конструкції, то порівняно, наприклад, зі Skyactiv в Mazda, цей двигун набагато простіший, бо там просто до біса технологій. Тут все просто їх не щадять, на жаль.
І зараз ви можете мені навішати про безпроблемний Пентастар в Челенджері, типу, який він кльовий і надійний.
Ну, можливо, але там також є свої проблеми. Проблема з гідрокомпенсаторами, проблема з рокерами початкова. А їх було вже хіба на 10 ревізій, тому чим свіжіший двигун, тим краще. Проблема з датчиком тиску масла, з теплообмінником. Теплообмінник може текти, він в розвалі блоку, а датчик масла виходить з ладу. Там проблема є ще з маслонасосом, він змінної продуктивності. І там стоїть соленоїд, який також виходить з ладу і просто не може перемикати низький, високий тиск. Там є проблеми. Але в Челенджера є одна солідна, я б сказав так, перевага – непряме впорскування. Тому, в принципі, базові челенджери дуже часто можна зустріти на газі.
Тут так не вийде. За продуктивністю Mustang 2.3 приємний, але не фантастичний.
Справа в тому, що Golf GTI, у котрого сил на 100 менше, їде аж ніяк не гірше, принаймні прямо. Бо в поворотах GTI це такий, знаєте, типовий передньоприводний хетч. Так, там є ось ця імітація блокування, або може навіть блокування, але в поворотах він не може вам дати того, що може дати Мустанг. Це однозначно.
Тут задній привод, і ви прямо кожен раз це відчуваєте.
Поведінка і характер тут, ну, просто геть інша річ. Взимку тим паче, я думаю, ви мене розумієте. До того ж, це в нас версія Performance Pack, тому тут позаду є самоблок, який ще більше додає вам задоволення. Задоволення. Про швидкість ми не говоримо.
Ще Performance Pack дарує вам краще збільшені гальма з чотирьохпоршньовими супортами попереду, а так була б скоба, жорсткіші стабілізатори, жорсткішу підвіску, трохи більше потужності, бо по стандарту має бути 310 сил, і ще трохи фішок в салоні.
Ну от про ці перемикачі я вже згадував, але тут є ще два таких вказівники. Тобто тиск масла і тиск наддуву. І якщо в звичайному житті ось цей тиск наддуву він вам не потрібний, то тиск масла, мені здається, для цього двигуна це важливо, тому що побачити тут двієчку робочу, от тоді можете сміливо навалювати. Взагалі Ford дуже круто підійшов до питання моніторингу багатьох моментів тут, і мені це подобається. Ну дивіться, буквально пара натисків, і перед вами з'являється інформація про паливно-повітряну суміш, температуру ГБЦ, температуру впуску, температуру моторної оливи, температура трансмісіонної оливи, вольтметр. Коротше, ви можете моніторити все і навіть більше. Чи ось все це не прекрасно? Мені здається, прекрасно. Ще мені дуже подобається, як ти вимикаєш стабілізацію. Ніяких пошуків в меню, зажимань відповідних клавіш і таке інше. Ось, клац, стабілізація вимкнена, клац, ввімкнена. Тобто ти заїжджаєш на парковку Скаймолу і щоб трошечки дати кута, просто оп, і поїхав боком. А якщо вам так не хочеться, то може краще Королу.
Але я дійсно був вражений широтою і простотою речей, про які якось все менше і менше згадують в сучасному світі. І особливо мені сподобався підхід Ford до того, щоб зробити його зручним. Навіть в Києві, навіть взимку.
Зима, мінус 15. Ви живете на 20-му поверсі, автомобіль ваш припаркований під будинком. Що ви робите? Ви виходите на балкон, натискаєте на замок два рази на оцю клавішу, і ваш Мустанг заводиться. Поки ви спускаєтесь там 3, 4, 5 хвилин ліфтом, сідаєте вже в теплий салон. Клас!
Але, значить, їдете ви і розумієте, що перед вами підйом засніжений. І ви будете зараз тут шліфувати заднім приводом без варіантів.
Один рух рукою, ну окей, не один, декілька рухів рукою, і ви вмикаєте собі сніжний режим. І він працює. Нічого ніде шукати не треба. Ось так. Оп, і все. Готово.
Зараз я вам продемонструю. Ось ми в нормальному режимі, дивіться на колеса, акселератор відсотків на 20, несе аж бігом. А ось сніжний режим, акселератор навіть більше, відсотків 30, взагалі нічого. Дуже ефективно, дуже. І це тут прямо необхідна річ, яка під рукою. Кліренсу, правда, немає, менше 12 точно. Ну, а як інакше? Салон цього мустангу перешитий, доволі якісно, і так, звісно, він виглядає ще дорожче. Це не шкіра, шкірзам, але для американського автопрому це прийнятно.
Є пам'ять сидінь, підігрів, вентиляція, камера, парктроніки позаду. Тут навіть бліс є. Це 2014 рік на секундочку. Коротше, все дійсно дуже і дуже непогано. І єдине, що, ну, матеріали такі, знаєте, суто американські.
І це біда автомобілів зі США. Ну окей, не така вже й біда, але проблема.
І так для всіх, не тільки для Mustang. Camaro і Challenger нічим не краще. І зараз ми плавно підходимо до того, чому саме Mustang. Насправді все дуже просто. В Camaro я не вміщуюсь, і коли я вперше там посидів, в мене почала розвиватись клаустрофобія. Тому він відразу відпав. А от Challenger...
Challenger так, він класний, тут без питань. Здоровезний корабель, довший за Land Cruiser 200 із базою під 3 метри.
Але на ньому ще спробуй попересуватись містом, він занадто громісткий, хоча мені й подобається. Проте, коли я вперше проїхався в Мустанг, я зрозумів, що він найбільш повсякденний серед цих трьох.
Саме повсякденний, я не помилився.
Та тут, чесно кажучи, взагалі не так вже й багато натяків от саме на спорт. Тобто, в принципі, так, кермо важке. Ви його, до речі, можете зробити важче ще або навпаки легше, ось так просто. Але навіть в стандартному режимі воно важке і відносно гостре. Але тут, дивлячись, з чим порівнювати. З кросоверами, так, з седанами Д-класу, так, з якимись там ординарними хетчами, так. Але якщо ми говоримо про якийсь навколо спорт, то та ні. Але головне, що воно не настільки інформативне, особливо в поворотах. Причому, на який би кут ти його не повертав. Знаєте, я не фанат вагу, але в гольфі мені також кермо не сильно подобається. Коротше, якщо ви очікуєте якогось спорту, то, можливо, краще подивитись на Camaro.
Він легший, він бадьоріший і він слухняніший. Але якщо ви звичайна людина і ви шукаєте саме емоцію, емоцію за недорого,
то тут, звісно, Мустанг відповідає цілковито і повністю вашому запиту. Ефектний, досить швидкий, веселий за рахунок заднього приводу. Якщо ви їздите на якійсь умовній Куга 1.5, то тут ви знайдете от прямо все те, чого вам не вистачало.
Прискорення менш ніж за 6 секунд. Гостре, відносно, звісно, але гостре кермо.
Підвіску, яка порівняно, звісно, але буде приклеювати вас до дороги. Будь-який гарячий хетч, мені здається, набридне вам швидше. Чому? Тому що, знову ж таки, задній привод. Розумієте, до 6 секунд 0-100 звикаєш дуже швидко, навіть коли в тебе до цього було 12. А от задній привод – це саме те, що буде тримати в тонусі. Отак.
До речі, це ж перший «Мустанг» без мосту позаду. Тому контроль над авто тут помітно прозоріший, і при навантаженні розвантаженого колеса при ковзанні в повороті вас не відкине випадково в протилежний бік. Ну, майже.
У нас більш жорстка підвіска за рахунок перформанс-паку, тому я вже точно не можу назвати її комфортною. Ну, така, не дубова, але така, тримає тебе. Втім, якщо вона була б розслабленіша, то кермо було б ще більш таке розмазане. Тому наче нічого. Витрати ось. І це за декілька тисяч кілометрів, щоб ви розуміли. Ті, хто розповідає вам про витрати там 16-18 літрів, так просто форсунки помити для початку. Ну і останнє, що тут не про спорт, це шестиступеневий автомат. Він вважається надійним, але повільний. От в рестайлінгу з'явився 10-ступеневий автомат. Мені, на жаль, не вдалося на ньому проїхатись, але, ну, кажуть, що він набагато більш скорострільний. Тут же, ну, типу, про комфортний крузінг.
І от весь висновок стосовно «Мустангу» 2.3 десь в цьому і прихований. «Мустанг» з цим двигуном – це не про пил в очі, як багато хто б міг сказати. Це про свободу вибору і про свободу самовираження.
Це не кіч, не понти і не переоцінка. Тут просто треба все правильно сприймати. «Мустанг» – це ординарний автомобіль, просто він з заднім приводом і ахіренно виглядає. Ось так. І це можливість відчути на собі той культурний пласт, який створила американська нація. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, віримо в ЗСУ, віримо в СБУ. І, як завжди, далі більше.